Усім привіт! З вами Протео. Продовжую розповідати про велоподорож Шотландією. Ранок, 23 червня, Варшава. Розпакував велосипед після нічного переїзду автобусом з Луцька. До рейсу залишилося більше 12 годин, тому вирішив покатати містом. Вага 50-літрового баула відчувалася відразу. Велосипед став менш маневреним. Легкий перекус в одному з парків і знову на велосипед. Наступна зупинка – Національний стадіон. Він виконаний у біло-червоних кольорах, виглядає досить сильно і акуратно. Перевівши подих, направився до аеропорту імені Фредерика Шопена, що знаходиться в межах міста. На парковці біля аеропорту ми почали пакувати велосипеди. Один спортивний багаж мав надпис «Обережно, крихке». Він змотаний тентом і плівкою та містив два велосипеди. Другий багаж складався з велобаула, наповненого туристичним спорядженням, продуктами харчування та дрібними предметами, які заборонено брати у салон. На контрольній вазі такий багаж не має перевищувати 32 кг. До початку реєстрації залишилася година. Велосипеди спаковані, а на плечах тільки рюкзак, максимум 10 кг. Його можна взяти з собою у салон безкоштовно. Розпочинається реєстрація. Час відправлення 18:30. Швидко проходжу контроль, здаю багаж, підзаряджаю телефон перед терміналом. Йду на посадку, займаю місце біля ілюмінатора. Літак акуратно вирулює на злітну смугу. Ще мить, і ми у небі. Можна розстебнути пас безпеки. Варшава, як на долоні. Не пройшло і 4 годин, як знову видно землю. Літак сідає на невідомий досі острів з лівостороннім рухом. У приміщенні аеропорту пасажири з єврозони направо, ми наліво. Побачив митних офіцерів і згадав про ті 3 кілограми м'яса, які я засушив для подорожі і які так заборонено для ввезення. На щастя, всі переживання виявились марними. Про це навіть не питали, натомість були захоплені маршрутом поїздки. Ще й порадили купити відразу аерозоль від мошки. Отримав штамп про в'їзд, зібрав велосипед та в дорогу. По вечірньому Глазго накатав біля 20 кілометрів. Вражений стадіоном Глазго Рейнджерс, науковим центром та першими кілометрами лівостороннього руху.
Виїхавши з міста, взяв напрямок до національного парку Лох Ломонд. Велосипед їхав сам по ідеальному асфальту. Проїхав ще близько 40 кілометрів перед тим, як побачив на GPS-навігаторі довгоочікувану точку ночівлі. Кемпінг був на березі озера, виокремлений спеціальною огорожею та обладнаний столиками. Палатку поставили при світлі ліхтариків. Швидка вечеря та довгоочікуваний стрибок у спальник. Все ж таки друга година ночі. Добраніч.